Вона відповідає за відносини, красу та гроші. І вона вперше за останні півтора року буде по-іншому впливати на ці сфери нашого життя, дещо видозмінюючи свої характеристики. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії і інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про вплив на твоє життя ретроградної Венери. Планета краси, естетики, шлюбу, кохання, гармонії, дипломатії та фінансів. Венера уже зараз від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року летить по вогняному знаку Овна. Скажу прямо, їй не дуже там комфортно, бо Овен – знак, який є якби опозицією для природнього стану Венери – балансу. Зараз же вона нестримна, гаряча і навіть часом вибухова. Різко приймає рішення, бажає адреналіну і кардинальних змін в моменті. Тому сварки, необдумані покупки, радикальні варіанти зачісок чи особливо відвертий гардероб – це все може вмикатися і у вас, і у людей довкола. Звичайно, що в кожного по-різному, в залежності від того, як зрезонує з твоєю картою народження. Та все це буде ще більше поглиблюватися в період з другого березня до тринадцятого квітня, бо в ці дні Венера буде проходити свою ретроградну фазу в знаці Овен і навіть дещо відкотиться в знак Риби. До цього періоду ми з тобою будемо готуватися завчасно, бо на ретроградній Венері ми не робимо ніяких нових починань по темам, які з Венерою пов'язані. Тож можеш занотовувати. Не робимо якісь нові для себе б'юті-процедури, особливо ті, де застосовуються ножиці, ножі та голки. Тобто планові операції у тебе цього періоду не будуть, або будуть до, або будуть після. Не купуємо коштовні або брендові речі, які для вас новинка. З великою долею ймовірності така покупка буде зроблена необдумана, або після того вона вам не сподобається, або візуально, або з точки зору фінансів, які ви на це витратили. Весілля та заручини. Звичайно, це теж краще не проводити в період ретроградності Венери, досить ризикова справа на майбутнє. Нові банківські депозити, купівлі, продажі майна також можуть проходити з ускладненнями. Бажано не брати в цей час кредити і не давати в борг.
А що ж тоді робити? <laughs> Життя ж не зупиняється, і на період ретроградності Венери точно є чим зайнятися. Перебираємо свій гардероб і робимо ревізію коштовностей. Повір, точно знайдеться після зими дещо цікавеньке для весняного луку, про що ви вже давно забули. Зробимо перевірку поточного фінансового стану, планів на розвиток в майбутньому, партнерських відносин як в бізнесі, так і в особистих моментах. Звичайно, що приділяємо час своїм коханим і близьким людям. Це дуже важливо. Відвідуємо салони краси, в яких ви уже бували. Звертаємося до своїх майстрів і намагаємося не приймати радикальних рішень. Ну, каре ми рубанемо вже в другій половині квітня, <laughs> якщо на те буде ваше бажання. До другого березня розпочни всі важливі старти. Закупи косметику чи одяг, заплануй б'юті-процедури чи романтичні побачення, щоб проходження цього особливого періоду було більш лайтовим. До речі, ті, хто народилися в другій половині березня, проживуть з'єднання Венери з Сонцем в карті народження, що може увімкнути вашу проявленість, ну, дещо особливо. А також більш гармонічні показники будуть у тих, хто народився в другій половині липня та листопада. Ті ж, чиї дня народження випадають на другу половину червня, вересня та грудня, відчують напружену дію на Сонця в період ретроградної Венери. Тобто можуть бути свого роду перешкоди в проявленні цьому світу. Нагадую, що це лише один з показників карти народження, на який вплине планета кохання та фінансів. А є і інші. Тож, якщо тобі цікаво, які сфери життя зачепить ретроградна Венера саме у тебе, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про ще одну астроподію, яка накладається на той самий період. Унікальність моменту. Астроподія в тому ж секторі зодіакального кола. Буде гаряче! Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!